Продовжимо шукати відповіді, які у нас ще варіанти? Це не звичний паразит міскожера. Кож... Хто його змінив і навіщо? Що з ним планували зробити? І чим це ми такі важливі, що диявол стукає в наші двері? Якщо знайдемо відповіді на все це, то, можливо, маємо шанс. Що скаже тіни Сарда? Кляті пекла, буквально. Щойно подумаєш, що дилема вирішена, як з'являється диявол. Та байдуже. Ми впоралися з усіма негараздами, що були раніше. Упораємося із цим. Отже, щодо цього Рафаеля, він знає про нашу таємницю і стверджує, що може допомогти. Що думаєш? Направду не знаю. Гадаю, що було забагато.